Вітаю вас! Ми живемо, радіємо, плануємо і ведемо активний спосіб життя, доки ми здорові. Тому сьогодні акцентуємо чи не найважливішому для людини – на її здоров'ї. Ця тема турбувала людей в різні віки. І ще древні цивілізації у лікуванні часто використовували манускрипти, про це свідчать записи батька медицини Гіппократа та манускрипти єгиптян. Використовують магнітотерапію і тепер. Тому сьогодні говоритимемо саме про, про магнітотерапію. І до розмови ми запросили людину, яка знає про магнітотерапію все. Саме вона нам розкаже про те, в чому полягає цей метод, чи справді лікує, що лікує, наскільки безпечний, чи справді ефективний. Тож знайомтеся, наша гостя – лікар-кардіолог-терапевт вищої категорії, медичний консультант компанії «Енерджетікс-Україна» Любов Миколаївна Цимбалюк. Вітаю вас, пані Любов.
Добрий день, шановні.
Тема насправді дуже цікава, для мене також, але чимало людей сьогодні, попри те, що існує дуже багато методик, дуже багато способів, методів і самих ліків, губляться, як лікуватися саме їх, і бояться бути ошуканими. ошуканими. То розкажіть, магнітотерапія, в чому полягає цей метод, як впливає на людину?
Ну, ми постараємося коротко, тому що ця тема досить-досить поширена. По-перше, якщо говорити про світ, який створювався, починалося все з магнітного поля. І людина, людський організм, то є магніт. Найбільше магнетизмом у нас володіє мозок і наше серце. Фантастики немає. У нас в гемоглобіні є залізо, під час його руху створюються силові магнітні лінії. Тому виходить так, що людина не опромінює інфрачервоні, ультразвукові, ультрафіолетові проміння, але магнітне поле людина має. І виходить так, що магнітолікування – це найприродніше, найнешкідливіше лікування для людського організму.
Фактично використовуємо те, що заклала нас природа.
Так, те, що природа. І це було здавна. Якщо ми в історію медицини заглибимось, ви називали Гіппократа, якраз він дуже любив магнітними лікувати е, такими рудами е, неспокій, душевну тривогу, особливо суглобові різні проблеми, шлункові проблеми. А Клеопатра носила магнітний амулет для того, щоб бути завжди юною, здоровою і красивою, тому що магнітне поле якраз цьому сприяє. Довгий вік дає, він регенеруючи, має ефекти і інше. Але ви знаєте, в останні е, тисячоліття, за останні п'ятсот років, магнітне поле самої земної кулі зменшилось, а магнітне поле у людини є постійне слабе магнітне поле, таке як магнітне поле земної кулі, Землі. По суті, ми і від нього отримуємо це ж магнітне поле, крім того, що воно створюється в деякій мірі і у нас в організмі.
А скажіть, тут, будь ласка, чи залежить його сила від рівня гемоглобіну в крові?
Ні, від рівня самого гемоглобіну не залежить, але вся справа в тому, що за останні п'ятсот років воно зменшилось два рази, магнітне поле Землі раз.
По-друге, на нас почали діяти високочастотні перемінні магнітні поля з віком цивілізації, урбанізації, починаючи Е Ц В Ч, холодильник, наші мобільні телефони, комп'ютери і так далі.
Тобто те, що є в кожного вдома?
Та, е, да. І оці високочастотні пригнічують, послаблюють наші постійні магнітні поля, слабі, слабі, слабе постійне магнітне поле, яке ми маємо для того, щоб жити нормально, щоб кожна клітина функціонувала правильно і так далі. Крім того, залізобетонні конструкції, які ми проживаємо, вони екранують машини, літаки, поїзди, екранують від нас магнітне поле Землі, і ми його мало отримуємо. В великих містах, таких як Київ і інше, замість одного гауса в нормі, наприклад, магнітного поля в, в навколишньому середовищі його нуль три і інше. Вище другого поверху проживання людей, які проживають в багатоповерхових будинках, вже теж низький рівень магнітного поля. Це дуже впливає на організм. Це є недостатньо. І виникла потреба. Виникла потреба додати, добавити природнє постійне слабе магнітне поле для людини, щоб правильно і грамотно функціонувала кожна клітина нашого організму.
Але, власне, коли ми згадуємо ті часи Гіппократа, Клеопатри, тоді ще медицина лише розвивалася, і в пошуках е, вони використовували це. Але на сьогодні це офіційні методи медицини, це все, чи все-таки нетрадиційно?
Звичайно.
Ви говорите про природні речі, правда?
І нетрадиційне, і чисто офіційні методи. Ви зараз поїдете в будь-який санаторій, в будь-яку поліклініку, і ви знайдете такі фізіотерапевтичні процедури, як магнітолікування, магнітно-лазерне лікування, абсолютно офіційне. Взагалі, я вам хочу сказати, на Сході це традиційне лікування є, методика. А до нас з кінця вісімдесятих років минулого століття, коли завіса трошки почала зніматися із східної медицини, ми проникли нею, почали досить швидко думати вчені про магнітолікування. І зараз абсолютно весь світ, всі вчені, особливо лікарі, визнали про те, що магнітолікування досить має прекрасний, ефективний, він є як ефективним засобом при любих захворюваннях і для профілактики захворювань.
Що, власне, лікуємо магнітотерапією?
Лікуємо абсолютно весь, всі проблеми, які можуть бути в організмі, всі системи і органи. Е, найбільше е, до магнітолікування, до магнітного поля, чутлива нервова клітина. Це для нас має величезне значення. Як периферичну центральну нервову, центральну нервову систему лікуємо, лікуємо всі хвороби, так і периферичну нервової системи всі хвороби. А зараз настільки вони поширені, мається на увазі, всі деформуючі спондильози і інше, що викликають радикуліт, радикулярні синдроми, ці болі в попереках, хребті, всі ці порушення дають прекрасний ефект при лікуванні йде магнітотерапії. Знімаються і запальні процеси, і знімаються також больові процеси, тому що магнітне поле підвищує поріг чутливості больової, і ми досягаємо такого хорошого ефекту. Крім того, магнітне поле дуже потрібне кожній клітині Бо існує, так сказати, мембрана, така стабільність в кожної клітини, бо є електростатичне у нас плюс-мінус внутрішні, зовнішні мембрана плюс-мінус, десь сімдесят мілівольт цієї мембрани є така електрична стабільність, і якщо вона порушується, зменшується, тоді провідність клітини зменшується, також кислотно-лужне порушується, де водно-сольовий порушується.
Відповідно, це впливає цілком на організм.
Так, так, ви розумієте, проходження іонів і так іонів і інше. А це дуже важливо для клітини. Тому магнітне поле, бачите, починаючи з самої на клітинному рівні, має велике значення для, для кожної е, клітинки, значить кожного органу і кожної системи. Далі дуже добре працює магнітне поле. Найперше, що мені це подобається як кардіологу, на серцево-судинну систему. Тому що у нас в країні, на, на жаль, ми маємо друге місце по смертності в світі. Перше місце – це Південно-Африканські республіки, можете уявити, а за нами на третьому місці теж Чад, Сомалі. Картина така страшенна для нас. І, е, на жаль, п'ятсот тисяч умирає майже плюс-мінус у нашій країні.
Це страшно.
Це є страшні. сімдесят-вісімдесят процентів могло б прожити ще на десять-п'ятнадцять років більше нашого населення, якби вони профілактикою займалися ілі, або ж вірно для себе десь могли організувати і подумати про своє здоров'я, що потрібно там і так інше. Крім того, шістдесят шість процентів з цих усіх померших – це є серцево-судинні захворювання. Одна третя населення інвалідності – це серцево-судинні захворювання. Тому для нас важливо, як же діє магнітне поле і як ми можемо використати магнітотерапію для таких тяжких захворювань.
Крім того, осінь – це пора загострень захворювань, так?
Інсульти, інфаркти. А зараз осінь, пора загострення, тому що змінюється клімат. Я вже не кажу і думаю, що ми поговоримо про те, як зараз стресові ситуації теж допомагають нам в захворюваності. Але як на серцево-судинну систему? От інфаркти, інсульти взагалі-то виникають, коли йде порушення судин, самих стан судини і також кровообігу. Еритроцити, нашаровання йде холестерину, нашаровання там відкладень кальцієвих і інше. І в результаті затримуються еритроцити, склеюються, створюється тромб. Ось вам інфаркти, інсульти і інше. Магнітне поле має здатність пришвидшити кровообіг, пришвидшити, а це має величезне значення. І ще, крім того, так вишукує еритроцити так в одну лінієчку, розбиває оце то скупчення в одну лінійку. Що це дає? По-перше, еритроцити, проходячи через легені, більше захвачують кисень. У нас, до речі, все населення, не тільки наша Україна, страдає гіпоксією. Робите кардіограму, гіпоксія міокарда, гіпоксія мозку і інше. Це величезне має значення. Даємо кисень, всі процеси в клітині починають працювати грамотно, величезне значення. Друге, попереджується тромбоутворення, розумієте? Це теж прекрасно.
І, е, крім того, починають шунтуватися якісь нові, створюватися мілкі там, артеріоли і інше. Теж величезне має значення, як для самого стану е, судинного е, серця. Бо е, серцеві судини досить цікаві, вони кінцеві, як венозні, так і артеріальні. І тут має велике значення.
Ми вже зрозуміли, Любов Миколаївна, що без магнітного поля ніяк, до того ж мусимо створювати його додатково.
Так, так.
Так от я зустрічала тепер магніти у вигляді прикрас.
Мусимо.
Я так розумію, на вас вони також, так?
Так, я це дуже люблю.
Яке значення мають, кому можна, не можна, кому навпаки рекомендуєте, як їх правильно носити?
Е, так. Ви знаєте, я зустрілася десять років назад з тим, що в Німеччині вчені, фізики, лікарі зібралися і, вивчаючи східну медицину, зрозуміли, що нам потрібно магнітне поле. Знайдений прекрасний магніт неодим, абсолютно природний, додали залізо, додали бор, вийшов цей сплав довговічний, за сто років тільки один процент розмагнічується, і його внесли в прикраси. Ми всі любимо прикраси, бо це є гормони щастя, тоді виділяються багато, а українці як ніхто любить прикраси.
Мало хто їх не носить.
Так, так, я в Тернопіль приїхала, це моє рідне місто, я закінчила тут Тернопільський медінститут, я бачу, ну всі-всі наші жінки в прикрасах. І використовується біле золото, жовте золото.
От якраз ми бачимо з вами на екрані.
Так, це, да, ось дитячі, є дитяча у нас біжутерія, доросла і так.
Тобто можна всім магнітом?
Можна абсолютно всім діткам з другого, починаючи з двох років. Так, і мені подобається, що досить відповідально підійшла Німеччина в це виробництво, зробивши і зараз абсолютно у всьому світі, і Штати, і Японія, і Австралія, і інше, я вже не кажу за Європу, і в нашій країні на протязі дев'яти років використовується така магнітна біжутерія, яка приносить величезну користь і ще при тому дає прекрасні для людей такі прикраси, які всім подобаються. Бачите, і сережечки, і така брошечка, тобто абсолютно дизайн різний. І е, оскільки Всесвітня організація охорони здоров'я зареєструвала цю продукцію як продукція лікувального значення, вона набагато дешевше в економічному відношенні, чим якісь ювелірні прикраси в ювелірних магазинах.
Але тут мене особисто зачіпає. Особисто я не можу носити біжутерію, я можу носити лише золото. Чи такі прикраси можна носити тим, хто на біжутерію реагує не дуже позитивно, чи проти алергенів вони?
Якраз так. Якраз, так, вони є перше завдання магнітного поля, вони є протиалергенними. В кожну прикрасу вкладені ті сплави. Але якщо в золоті, навіть у кого є алергія на золото, там нікель використовується, тут титан, протиалергічний такий засіб. І немає у нас алергії на ті прикраси, бо саме перша теж дія магнітного поля – це протиалергічна. Крім того, магнітне поле дуже добре для хворих ендокринними захворюваннями, у кого цукор під...
А наша область, до речі, якраз має проблему з цим.
А наша область, наша роба, та, гіпотиреози постійні, так, недостатньо йоду, недостатньо е, у нас і, до, до речі, і цукровий діабет.
Ем, магнітне поле діє так, що стимулює діяльність щитовидної залози, і у кого гіпотиреоз дуже добре почувають у себе люди. Також знижується цукор крові, це діє вже на островки Лангерганса, який виділяє інсулін підшлунковій залозі. Дуже добре працює на кісткову систему магнітне поле при всіх деформуючих артрозах і інше, покращує кровообіг, лімфообіг, дуже добре працює синовіальна оболочечка, виділяється синовіальна жидкость, жид, рідина, це те, що нам потрібно для суглобів. Я просто закохана в цю терапію, тому що у нас багато за цих дев'ять років прекрасних, хороших результатів, якщо грамотно, правильно до цього відноситись.
Але ви, пробачте, перелічуєте стільки плюсів, що в мене автоматично виникає запитання, чи є якісь протипокази до магнітотерапії?
А єдине протипокази, у кого підшитий карді-, кардіостимулятор. Є такі захворювання, які вимушують підшивати кардіостимулятор при брадикардії. У кого є гемофілія, розумієте, мається на увазі, кого підвищена така, при тому. І єдине, не одягати в той момент, коли висока температура, коли гострі процеси. Туберкульоз гострий, гострий інфаркт, гострий інсульт в період там п'ять-сім днів. Гострий період закінчився, навпаки, обов'язково для профілактики утворення повторних тромбів ми використовуємо магнітні прикраси.
Тобто, купуючи, все-таки радитись з фахівцем, який чітко пояснить, можна, не можна, а тоді вже визначатися.
Так, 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 так.
Я вам дякую щиро за розмову. Сподіваюся, корисною буде ця розмова для наших глядачів. Дякую. А вам бажаю пам'ятати, що в здоровому тілі здоровий дух, і оздоровлюватись можна почати вже тепер з хорошого настрою. Тому гарного всім дня і до зустрічі на T V чотири.
Всім передаю вітання, особливо Ланівець, з якого я родом, і всім своїм однокурсникам Тернопільського медінституту, які закінчували ми в вісімдесятому році. Будьте здорові, будьте щасливі. Я дуже хочу, щоб мої земляки були здорові.
Дякуємо вам.